Волохату лапу, я не віддам вам хату! Геть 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 волохату лапу, я не віддам вам хату!
Ні комунальному рабству! Ні комунальному рабству! Ні комунальному рабству! Ні комунальному рабству!
І вважаємо, що даний кодекс взагалі не повинен бути прийнятий в жодній редакції. Вважаємо його як таким неприйнятним для суспільства. І нашою основною метою це є неприйняття, змушення влади не прийняти даний нормативний акт.
Друзі, це важко повірити, але проєкт житлового кодексу передбачає, що управлінська компанія народних депутатів зможе укладати з нами договір без нашої участі, просто опублікувавши його в будь-якій місцевій газеті. На практиці це означатиме, що найважливіші на практиці це означатиме, що найважливіші умови договіру, ціна, ціна обслуговування, обсяги наданих послуг, штрафні санкції, які будуть застосовуватися по відношенню до нас, все це залишиться, друзі, без нашого з вами впливу. Друзі, наші з вами родини, родини українців зможуть бути виселені тепер з мотивів суспільної необхідності. Проєкт житлового кодексу не передбачає і не пояснює, що означає суспільна необхідність. Але з нього випливає, що чиновник і суддя матимуть право, матимуть право визначати, є суспільна необхідність чи не є, виселити нас, нас з вами з наших квартир. Держжитлокомунінспекція. Друзі, сьогодні в наші приватні помешкання не має права зайти ніхто без рішення суду, в тому числі міліція. Згідно проєкту житлового кодексу передбачено, що працівники цієї інспекції зможуть безперешкодно, без рішення суду потрапляти до наших з вами осель. Давайте замислимося, друзі, навіщо їм це все? Рабство не допустимо! Кодекс не пропустимо! Рабство не допустимо! Кодекс не пропустимо!
Коммерциализация жизни. А коммерциализация жизни – это лишение при помощи кредитов, при помощи лишения человека права на получение заработной платы.
Вас ніхто не кликав на нашу акцію! Провокація! Ці люди тут ніхто, вони прийшли зіпсувати нам заходи.